Літні канікули. Чим зайнятися дитині? Чотири табори в Умані для корисного дозвілля. Активний відпочинок, пригоди, англомовний хаб та творчий табір. Обирайте, що вашій дитині до вподоби.
Амарант Кемп – це денний табір, який працює п'ять днів на тиждень з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до шостої години. Це дає змогу батькам спокійно бути на роботі, а дітям активно проводити час. Адже головний принцип, який діє в таборі – антигаджет. Максимум часу в реальному житті з друзями і мінімум часу в телефоні. Щодня в Амарант Кемпі прописана цікава активна програма. Руханка, час на центрі дитячих розваг, батути, басейни, спортивні секції, творчі майстер-класи, кулінарні майстер-класи і різні турніри.
Усі ми знаємо, що Амарант – це спорт. Тому в програмі три рази на тиждень передбачено заняття спортом, таким як бокс, кікбоксинг, хореографія та інші види, але обов'язково з професійним тренером Амаранту. Діти отримують повноцінний сніданок, обід та перекус.
Ми працюємо все літо. Програма зміни розписана на два тижні, але приєднатись можна в будь-який момент. У нас є дітки, які знаходяться в таборі усе літо. Це дуже зручно для батьків, і дітям завжди хочеться прийти до нас.
Лазертаг, де ваші діти будуть грати в Counter-Strike в реальності, а не за комп'ютером. Лазерний лабіринт, як в супергеройському фільмі, віртуальна реальність на базі Sony PlayStation, унікальні командні ігри на швидкість та реакцію, квести, пневматичний тир, теніс. Це все чекає на ваших дітей в таборі Центру унікальних розваг Mushrooms. А ще разом з дітлахами ходимо на природу, розбиваємо табір, знайомимося з тактичною медициною та основами виживання. Групи п'ятнадцять-двадцять дітей, вік шість-тринадцять років. Зміна триває п'ять днів, набір кожного тижня. У разі тривоги спускаємось в укриття. Передбачено страхування, дворазове харчування, а також юні скаути інколи готують їжу самостійно на природі.
English Hub у Греків ліс. Це п'ять днів англійської мови та креативних майстер-класів. Самопрезентація, акторська майстерність, художнє мистецтво, спорт та навіть звернення у майбутнє. І все це англійською мовою з крутими наставниками.
А ще English Hub – це інтерактивні ігри, пізнавальний досвід та спілкування. Учасники потрапляють у мовне середовище. Участь безкоштовна, кількість місць обмежена. Реєстрація за номером.
English Hub для дітей віком від дев'яти до п'ятнадцяти років. Заняття тривають з дев'ятої до дванадцятої години. Греків ліс, вулиця Джерельна, один.
Artful Camp – це мистецький табір, де діти через творчість відкривають для себе культуру різних країн, розвиваються та яскраво проводять свій час.
Також у програмі квести, командна робота і подорожі різними країнами за допомогою ві ар-окулярів.
Табір буде проходити на базі Українського аграрного ліцею та Української дитячої академії, де є облаштоване підвальне приміщення та укриття. І в разі повітряної тривоги ми з дітьми будемо спускатися туди, і як докази ми відправимо фото звідти у батьківські групи.
Ми запрошуємо діток початкової школи. Зміна в нас триватиме шість днів з двадцять шостого червня по перше липня з дев'ятої ранку до третьої дня. На кожного кемпера у нас розраховано до п'яти дітлахів.
Канікули можна провести з користю, дізнаючись щось нове. А які активності для дітей в Умані знаєте ви? Поділіться в коментарях.